Дикі тварини восени. Загадки. В лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Білка. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжак. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Заєць. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Лисиця. Лиходій і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Хто це, дітки? Сірий вовк. Влітку медом ласував, досхочу малини їв, а як впав був глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Ведмідь. До нових зустрічей!